Всім привіт, дорогі глядачі! Сьогодні у нас цікава розповідь про те, як колись працювала українська дипломатія. Повірте, це щось з розряду шпигунських фільмів. Уявіть собі, ото 90-ті роки, Україна тільки-но стала незалежною, і наші дипломати їздять світом з валізами, набитими грошима. І це не жарт. ГеоргійЧернявський, колишній шеф президентського протоколу, розповів, що возив із собою аж 600 тисяч готівкою. Доларів, не гривень. І це не для того, щоб купити собі щось гарненьке в Duty Free, а щоб оплачувати готелі та інші витрати української делегації. Звучить як справжній детектив, правда? Уявляєте, як він проходив митний контроль з такою валізою? Мабуть, охоронці думали, що він якийсь міжнародний мафіозі. Але найцікавіше, що ця практика тривала аж до 1995 року. І знаєте, хто став рятівником ситуації? Віктор Ющенко. Так, той самий, який потім став президентом, а тоді він був головою Нацбанку і запропонував геніальну ідею – використовувати банківські картки. Уявляєте, як зітхнув з полегшенням пан Чернявський? Я вважаю, що ця історія яскравий приклад того, як Україна робила перші кроки у великий світ. Ми вчилися на ходу, часто методом проб і помилок. І те, що зараз здається нам смішним і наївним, тоді було реальністю. Але є інший бік медалі. Ця історія показує, наскільки непрозорою була система державних витрат у ті часи. Хто міг проконтролювати, куди йдуть ці гроші? І чи всі вони доходили за призначенням? Питання риторичне. І ще одне спостереження: ця історія демонструє, як швидко може змінитися ситуація, якщо за справу береться правильна людина, тобто як Ющенко зміг вирішити проблему, яка існувала роками, просто запропонувавши використовувати сучасні фінансові інструменти. А тепер давайте поміркуємо разом. Як ви думаєте, які ще скелети в шафі можуть бути у нашої дипломатії з тих часів? І чи всі вони вже вивітрилися, чи деякі практики залишилися й досі? Пишіть свої думки в коментарях, можливо, хтось з вас працював у ті часи і може поділитися своїми спогадами. Буде дуже цікаво почути. І на завершення хочу сказати, ця історія – це чудове нагадування про те, як далеко ми пройшли за роки незалежності. Від валіз з готівкою до сучасної дипломатії. Шлях не близький, але ми його подолали. І це привід для гордості. Дякую, що дивилися моє відео. Не забудьте підписатися на канал і поставити лайк, якщо вам сподобалося відео. До нових зустрічей!